Доброго дня, шановні українці, мир Божий вам, благословінь вам і бажаю як швидшої перемоги, як швидше, щоб закінчилась війна, як швидше, щоб запанував мир. Я проходжу біля цього храму, біля якого я зараз частенько, і не бачу, що тут бурлить життя. Як в народі кажуть, церква. Біля цієї церкви проходжу. Ну, правильно казати, храм церкви. Храм, в якому збирається церква. Чи це костьол, чи це православний храм, чи це протестантський дім молитви. Правильно казати, храм, де збирається церква. Тому що церква – це група людей, яка має одну мету – жити по волі Божій, виконувати волю Божу. От я проходжу біля цього храму і дивлюсь, тут життя не бурлить. Стоїть як пам'ятник. Пам'ятник, що, напевно, колись бурлило життя, а може він і взведений як пам'ятник, що жива віра все-таки десь є, но не біля цього храма вона зараз. Бо і в першій половині дня я тут буваю, і в другій, і в вечірній час щось життя не бурлить. Хіба на Пасху, Трійцю і Різдво тут забурлить життя. Але й от підійшов до доски оголошень, дивлюсь, що тут графік ого-го, графік ого-го. Аж хочеться сказати, хто його зможе виконати. Да? І вивчення Біблії, молодці, графік прекрасний. То в зв'язку з цим я хочу звернутися, шановні українці, ми християнська країна, християнська, католики, православні, протестанти, ми християнська країна. І я хочу закликати, щоб богошукання у нас запалало новим вогнем, особливо післявоєнний час і зараз військовий час. Мир – це велика цінність, це дуже велика, ну мови нема, це вище життя, так сказати. Хочеться миру, дай Бог, як скоріш перемогу, як скоріш, хай ці чужі війська втечуть в свою землю, а наш Господь війська хай береже і хай вони як скоріш захистять нашу землю, наші домівки, наші міста і села. Мир – це чудово, це мови нема. Але коли нема богошукання, коли нема живої віри, це теж катастрофа дуже велика. От я дивлюся графік цього храму, цієї помісної церкви, яка тут є. Ну, серйозний графік. А українці, а де ви? Чого вас нема на цих заняттях, на цих, на цих заняттях? Українці, де ви? Чому не переповнені храми по неділях? Хоча б по неділях?
Хай би вони були так переповнені, як вони переповнені на Пасху, що на Пасху нас краще чує Бог. Да, ми святкуємо перемогу, ми святкуємо перемогу Ісуса над смертю. Це чудово, це дає амінь. Але було б чудово, якби так кожної неділі були переповнені храми, православні, католицькі, доми молитви, протестантські. Оце хороший був би знак, що держава ця любить Бога. Громадяни цієї держави люблять Бога. А принести якісь там пожертвування на Пасху, це все одно, що на цвинтар сходити, квіти занести людині дорогій мені, дуже дорогій. Ось. А жива віра підтверджується ділами. Є любов до Бога, буде любов на ділі. Є віра в Бога живого, будуть діла віри. А коли тільки слова, слова, то це мертва віра. Апостол Яків пише в другому розділі, це мертва віра. Хто каже «люблю Бога», а діл нема. Хто каже «вірить в Бога», навіть трепеще перед ним, а діл нема, то мертва віра, пользи ніякої. Пользи ніякої. Тому я закликаю, шановні українці, закликаю, звернімо увагу на своє особисте богошукання. Чи є головним сокровищем нашого серця страх Божий? Бо оце так правильно, оце так в ідеалі, оце так мудро. Початок мудрості – страх Божий написано. Мудро. Коли головне сокровище серця – це страх Божий, це благовіння перед Богом. І я закликаю, шановні українці, перевірмо себе, в вірі, чи в вірі ми. Перевірмо свою віру. Перевірмо, тому що в переважній більшості релігійних громад є прекрасна програма, я так думаю. Прекрасна програма, де можна вивчати Біблію. На превеликий жаль, я більшість людей, з ким я говорив на вулицях, в парках, на вулицях, скверах, площах, вони ні разу Біблії не прочитали. Шановна Україно, це <laughs> оцінка ниже, це двійка по п'ятибальній системі. Ні разу Біблію не прочитав, а скільки віруючі, питаю, ну, роками, десятками років відвідує чи той храм, чи то, чи той, чи той. А ні разу Біблії не прочитав. То я це запитую, і це ти любиш Бога? Хочеш сказати, що ти любиш Бога? Та не позорся. Не позорся. Це ганьба. Яка це любов? Це ніяка не любов. Це ніяка не любов. Якби хлопець написав дівчині листа, а вона його ні разу не прочитала, і йде вінчатися з ним. То якби він це знав, що вона його навіть не прочитала, я не думаю, що він з нею обвінчався. Хіба там він жениться на ній не для щастя, а може батя багатий, чи там ще яка вигода є, то буде женитися на ній. А якщо ради кохання, ради щасливого життя, щасливого майбутнього, то на такій дівчині не треба женитися. Вона не любить того хлопця, як вона ні разу не прочитала його листа.
Розумієте, вона може виходити заміж, бо ж хоче чи подружкам насолити, скоріш вийти заміж, чи мужика хочеться, чи куча інших причин, але не любов. Якщо любов, вона його вивчить на пам'ять, то вірш, то те його того листа. І буде йому його в смс-ках цитувати час від часу. Тому Україно, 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 схились перед Богом, почни шукати Бога, почни любити Бога. Це дуже важливо, це цінніше, ніж мир. Бо сказав Ісус, якщо людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, яку користь вона має з того, що пішов в пекло? Ніякої користі. Да, володів всім світом. Земне життя закінчилось, пішов в пекло. І що до твого володіння? А пекло воно ж вічне. Бо саме головне – це мир з Богом, дружба з Богом. Приготувати собі загробне життя в небі. Чуєте? Приготувати собі загробне життя в небі. Це саме головне. І це саме цінне. Це саме цінне. Моя така от мрія, я вважаю, свята мрія перед Богом, бачити завжди, як бурлить життя біля кожного храму. Чи прийшли на біблійний урок, чи прийшли якась там соціальна робота, чи прийшли на молитовне служіння, чи просто богослужіння по графіку. Бурлить життя. А коли ти не бачиш, що бурлить життя біля храму, ну, пам'ятник. Пам'ятник мертвій вірі. Була колись жива, а зараз мертва. Це пам'ятник. От. Ну і нам, священнослужителям, теж. Нам, священнослужителям, теж. Бажаю бути в вогні Духа Святого, палати любов'ю до Бога і запалювати людей, мотивувати людей. Навіть якщо вони в'ялі, навіть якщо вони не хотять, молитися за них, мотивувати, кликати їх, мотивувати вивчати Біблію, щоб кожен із них, хто відвідає наш храм, хоч раз прочитав Біблію, щоб ходили на біблійні уроки, ходили на молитовне служіння, були активні в богослужіннях, проповідувати про милосердя, щоб чинили милосердя, проповідувати про прийняття сиріт, щоб забирали дітей з інтернатів, проповідувати про благовістя місіонерства, щоб їхали аж до краю землі і розказували про Ісуса. Бути на своєму місці, проповідувати про дари Духа Святого, щоб завжди молитва була про дари Духа Святого, обізнаність в дарах Духа Святого, і щоб Господь дав дари Духа Святого. Щоб на кожному богослужінні звершувались ті чи інші чудеса, кілька чудес. Це тільки принесе радість, це принесе восторг, це принесе піднесений дух, коли будуть діяти дари. Хай Бог поможе нам, служителям. Благословляю вас, мужі Божі, благословляю.
От. Хто зовсім заснув духовно, то просинайтесь або передайте служіння. Щоб кожна церква, вона мала вогонь любові, великий вогонь любові до Бога, до людей. Кожна церква. Щоб дійсно до краю землі ми розказали про Ісуса. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить Україну. Ще і ще і ще. Слава Ісусу Христу!